Ось вони – пінгвін, танк, ковбой та шестиметрова сороканіжка. Фантазія відвідувачів парку Дружби народів не обмежилась трьома кулями, морквою та мітлою. Втілити вирішили навіть зіркову особистість.
Я бы сам бы слепил Киркорова, потому что у нас на сцене есть супер баба <laughs> снеговая по названию Пугачева, да.
Фестиваль сніговиків – це змагання, кожен учасник якого отримує приз за оригінальність. Фото кожного сніговика потрапляє у мережу Фейсбук, де за кількістю лайків користувачі обирають найсмішнішого, найспортивнішого та найбільш романтичного.
Все сидят дома и ничего не делают, а тут есть шанс прийти и слепить свой супер снеговик.
Таким шансом вирішив скористатись і Антон. Над образом свого творіння він думав недовго.
Большой, с тремя большими шариками, ногами и веточками вместо волос.
Проте свій голос хлопець віддасть за сніговиків конкурентів.
Вот танк очень понравился немецкий. И собака вот там стоит такая красивая.
Зліпити сніговика у мороз важко, сніг майже не ліпиться, тому організатори допомагають учасникам. Формуючи зі снігу гірку, поливають її водою. Далі справа за фантазією. Довершити образ допомагають пір'я, корона чи навіть космічний шолом. У двадцятиградусний мороз навіть сніговикам буває холодно. І в той час, поки його автори гріються дома, цього сніговика зігріває хіба що сукня. Через холод дитяча забава перетворилася виключно в ігри дорослих. Проте відвідати парк та зліпити сніговика малеча зможе, як тільки потеплішає. Заготовок, обіцяють організатори, вистачить для всіх. Ірина Стельмах, Олексій Темченко, Могилянська школа журналістики.